Доброго дня! Радий вас вітати на каналі Наш сад та город. Сьогодні ми поговоримо про чудовий коренеплід селера. Є кілька видів селери: черешкова, листова, коренева селера. Сьогодні ми будемо говорити про посів на розсаду саме кореневої селери. Ось перед вами коренеплід цього надзвичайно прекрасного. Раніше колись його навіть вважали за фрукт і овоч. Зараз це вважається коренеплодом. Дієтологи надзвичайно високо цінують даний коренеплід, оскільки він має надзвичайно багато вмістить в собі поживних мінералів, речовин, мінералів, мікроелементів, вітамінів і є надзвичайно низькокалорійним, що робить його дуже і дуже цінним в дієтології. Отож, ми переходимо до посіву саме кореневої селери, оскільки вирощування кореневої селери відрізняється від вирощування черешкової та листової селери. Будемо сіяти селеру яблуневу, я вже не раз сіяв даний сорт і сьогодні буду ділитися з вами своїм досвідом. Сроки посіву селери. Селера є овоч, коренеплодом, який довго росте. В залежності від сорту, від посіву до отримання урожаю проходить від ста двадцяти до ста вісімдесяти днів, тому виростити без розсади практично неможливо. Якщо ви посієте його безпосередньо безрозсадним методом, безпосередньо в ґрунт, в кінці квітня, на початку травня, то урожай ви можете очікувати лише наприкінці листопада, що, зрозуміло, ви майже не, ну, практично нереально. Дивимось на насіннячка селери. Як ви бачите, насіння надзвичайно, надзвичайно маленьке. Тому сіємо це насіння, можливо, лише за допомогою пінцета. Як завжди, я приготував невеличкі стаканчики із зволоженою землею, куди будемо розміщати насіння селери за допомогою пінцета. От таким чином беремо і розміщаємо, ну, враховуючи розмір насіння, практично не видно його на, за допомогою камера не передає.
Я розміщаю одразу по кілька насінин селери. Це пов'язано з тим, що не завжди відбувається, проходить схожість насіння, тому я сію три, чотири, п'ять насінин в один стаканчик, що дає мені змогу потім, якщо навіть виросте, зійде кілька рослинок, відбракувати менші і залишити більш сильніші рослинки для того, щоб отримати гарний врожай. Отаким чином ми сіємо селеру, розміщаючи її на поверхню ґрунту. Враховуючи те, що я сію невелику кількість, загальну кількість розсади в невеликій кількості, а можливість розмістити в мене є до сотні горщиків, таких стаканчиків на моєму стелажі для розсади. Відео ви можете подивитися в попередніх моїх відео, це відео. Тому я висіваю селеру безпосередньо в окремі стаканчики. Селера непогано переносить пересадку, переносить пікіровку, але для того, щоб зменшити роботу, кількість роботи на майбутнє, я одразу висіваю в окремі стаканчики. Тепер ми розложили всі ці насіннячка по стаканчикам і необхідно зволожити. Гарно зволожуємо ґрунт для того, щоб при зволоженні коріння селери, так би мовити, втягується, коли проходить всмоктування води, воно втягується всередину, враховуючи те, що насіння надзвичайно мале, воно навіть менше, ніж насіння маку. Присипання по поверхні, зверху присипання землею, занурення її практично не потрібне. Селера прекрасно себе, але потрібно підтримувати вологість ґрунту, запобігати пересуханню цього ґрунту для того, щоб селера могла зійти. І так розміщаємо зараз нашу посіяну селеру в місце, де можна підтримувати температуру двадцять п'ять-двадцять шість градусів. Сходи появляться на дев'ятий-десятий день. Як тільки з'являються сходи, ми побачимо, як невеличкі появляються сходи, обов'язково селеру потрібно перенести на прохолодне місце. Їй необхідно дати температуру близько шістнадцяти-сімнадцяти градусів. Якщо цього не зробити, селера може в подальшому, коли вона буде рости, може піти в стрілкування і ви не отримаєте такого прекрасного коренеплода. Ну, подальшу долю цієї розсади ми будемо досліджувати в наступних відео.